Вітаю! Сьогодні поговоримо про вдячність. Слова вдячності є однією із форм етикету, ознакою вихованості і чемності. А я хочу звернути вашу увагу на вдячність як на одну із духовних чеснот. Бог милостивий і милосердний. Він любить, коли ми звертаємося до нього зі своїми проблемами, болями. І це закономірно. Але віра передбачає звернення до Бога не лише у час біди, коли ми точно згадуємо про нього, а й у час перемог, позитивних звершень, надбань. Якщо ви перед своїм життєвим боєм просили Господа про милість і допомогу, то не забудьте подякувати йому опісля. Дякуємо за подарований день, за прожитий, за дар життя, за блага і благополуччя. Для чого Богові це? Бог любить діалог. Ми просимо Його словами, а Він відповідає діями. Йому важливо, чи ви відчуваєте Його присутність, чи розумієте Його причетність, чи довіряєте Йому, чи ваша віра є щирою, чи ви у мирі. Бог не хоче, щоб ви Його боялися. Я думаю, Він вимагає до себе адекватного ставлення. Сьогодні бачила історію, як на війні життя воїна врятувала маленька Біблія, бо в ній застрягла куля, яку ворог послав у дитя Боже. Не буду пояснювати, як це працює, скажу лише, що це сила молитов, які чує Бог і реагує на них. Чиїми руками – це вже інша історія. За кожен чудесний випадок дякуйте Богові, своїм ангелам-охоронцям, своєму родові. Для чого говорити про це? Для хомів і хомок. Більше людей матеріалісти, і вони не можуть повірити в те, чого не бачили на власні очі. Бог такими ситуаціями підтверджує своє існування, щоб більше людей врятувалося, пробудилося.
І навіть якщо ви не маєте молитовника і не знаєте на пам'ять жодної молитви за потреби чи гострої ситуації, ви можете звернутися до будь-якого святого на ім'я, до будь-якого архангела на ім'я, до свого ангела-охоронця, до Ісуса, до Матері Бога. І їх енергія відразу буде поруч з вами. І ви зможете її спрямувати туди, куди вам потрібно. Ось так усе просто і доступно кожному Божому дитяті. Бо ніщо не відокремлює нас від Бога, окрім нас самих. Разом із вдячністю промовляйте: «Слава тобі, Господи, слава тобі!» Бо усі наші хороші вчинки ми робимо во славу Бога нашого. То не забувайте повідомляти йому про це. Ми діти Божі. І як кожна дитина любить свою матір і повертається до неї на протязі життя, так і ми маємо приходити до Бога з любов'ю і діяти во славу Його. Слава – це як реклама у сучасному світі. Чим більше людей дізнається, тим більше зацікавиться, почне досліджувати, вивчати, взаємодіяти та зростати духовно. З огляду на свободу вибору, свободу волі кожного, Бог ніколи не втручається у наше життя без звернення і прохання. Він поважає наш вибір, яким би він не був. Ніколи не нарікайте на Бога, якщо ви не зверталися до Нього по допомогу. Нічого не відбувається без нашої волі, без нашого дозволу чи прохання. Розповім історію, дуже давню. <clears throat> У нашому колективі захворіла на рак колега. Була зроблена операція, але звернення було надто запізнілим. Усі чекали найгіршого. Ми прийшли провідати її на честь професійного свята. Квіти, тортик. Спочатку вона довго не виходила з ванни, сказала: піду помиюся. Насправді плакала там.
За столом говорили про якісь дурниці, кожен відчував дискомфорт. І нарешті вона не втрималася і виплеснула. Я кожен день закриваюся у ванні і проклинаю Бога за те, що він зробив зі мною. А потім погрожувала піти у лікарню, де проходила останній медогляд, їй ніхто нічого не виявив. Усі закам'яніли. Я була значно молодшою за неї, наймолодшою серед усіх, років до 25 мені тоді було. Але після тривалої паузи я вирішила взяти слово і повідомила: Валя, тобі зараз не можна сваритися з Богом. Будь-яка хвороба – це випробування, а за будь-яке випробування ми маємо дякувати Богу. Бо Він дає його нам не просто так. Помирися з Богом. Це потрібно тобі зараз. Це для тебе зараз найважливіше. Чому моя покійна колега не пройшла це випробування? А ще тому, що вона шукала винних навколо себе і зовсім не заглядала всередину своєї сутності. Уже після похорону я бачилася з нею у тому світі. Вона показала, як вона живе. Там було темно, сиро, холодно і страшно. Їжа, хліб, на поминальні служби, вода, дощ, опади. Іншим разом вона запитувала мене, чи насправді вона на своєму похороні виглядала як стара баба. Бо є у нас така язиката хвеська, яка на похороні вголос про це сказала. Я запевнила її, що це неправда, що все було нормально. А сама здивувалася, що хвилює душу після смерті? Ілюзія? Яке має значення думка оточуючих? Помер ти, а вони залишилися. І їм ще з собою жити. А у душі є інша робота. Не живіть ілюзію собою. Живіть свою душу, дбайте про неї. Визначте пріоритети, дійте у своїх інтересах.
Зв'язок з цією людиною після смерті у мене продовжувався. Пізніше вона показала мені ще багатьох членів колективу, хто піде з життя найближчим часом, в який спосіб, у яку пору. І всі ці деталі я бачила, підтвердження вже по порі, там то яблука, то які підказки давалися, все це було, що було в сні, воно було потім у дійсності. Ось що таке реальність, віра в Бога і душа. Я думаю, вона недаремно прийшла мені сьогодні на думку. І я давно вже її не згадувала. Я думаю, її душа вже досі пройшла очищення, і вона свій досвід систематизувала, тому що відходила вона в агресії, болях і стражданнях. Миру у ваших душах. Наша дійсність – ілюзія. Реальність у тонкому світі, у духовному. Дбайте про душу за життя, а не після смерті. За що потрібно дякувати Богові? Я пропоную вам зразок власної вдячної молитви, яку слід щиро читати кожного дня. Можете використати якісь підходящі моменти з цієї молитви. І взагалі молитви добре писати самому, тому що там буде саме ваше бажання, ваша потреба, і їх не потрібно читати одні і ті ж постійно. Є якісь постійні молитви, але ви маєте їх писати для себе, про себе і за потреби на злобу дня. Вдячна молитва. Я дякую Всесвіту за те, що я живу у цей період. Я дякую Всесвіту за усі випробування, які проживаю у цьому втіленні. Я дякую Всесвіту за досвід, який набуваю для своєї душі. Я дякую Всесвіту за усі підказки, які я одержую. Я дякую Всесвіту за підтримку мене. Я дякую Всесвіту за його безмежні дари, які я одержую кожен день. Я дякую Всесвіту за світло, яким він мене наповнює. Я дякую Всесвіту за довіру. Я дякую Всесвіту за повноту досвіду моєї душі. Я дякую Всесвіту за достаток, який я маю.
За земні блага, якими я користуюся. Я дякую Всесвіту за дітей, які продовжать мій рід. Я прошу у Всесвіту доброї долі для моїх дітей та для себе. Я дякую Всесвіту за любов, яку я зустріла у своєму житті, яка зробила мене сильнішою, допомогла розкритися, вийти на новий рівень свідомості, можливостей, здібностей. І я благаю допомогти вийти на новий рівень стосунків і новий рівень достатку, розуміння значення стосунків, новий рівень якості життя, новий рівень можливостей для поширення світла на планеті. Я благаю у Всесвіту доброго здоров'я фізичного, психічного, духовного, емоційного, ментального для моїх рідних і для мене. Я дякую Всесвіту за турботу про нас. Я дякую Всесвіту за приємні дрібниці, якими можу наповнювати свій простір, нові перспективи, нові горизонти, які відкриваються для мене. Я дякую за досвід зради, зрадництва у житті. Я дякую матінці землі за поклик мене до боротьби з сатанинською свідомістю на планеті. Я дякую матінці землі за Вознесіння. Я дякую матінці землі за можливість побачити, що з людством усе добре. Усе, що я роблю, я роблю во славу Бога Отця нашого Матері. Дякую за увагу. До нових зустрічей!